Всім добрий день! Розпочинаємо розіграш на каналі Slate Video. Нагадую, тут ми проводимо роздачу подарунків користувачам мережі Slate. Ті, хто підписаний на аккаунт SLATEGIVEAWAY мережі Slate, хто заповнив форму в першому коментарі до розіграшу. Для отримання виграшу вам потрібно переглянути це відео, якщо ваш гаманець випав в числі потенційних призових, написати нікнейм в коментарі до відео. Якщо ви будете один з перших п'яти чоловік, хто напише свій нікнейм, ви відповідно отримаєте подарунок тисячу S L X у ваучері, стейкінг на один рік і двадцять відсотків річних. На сьогоднішній день ми маємо шістдесят три гаманці, які приймають участь в розіграші. Відповідно, можемо починати. Але спершу подивимось наші основні параметри. На сьогоднішній день маємо сто вісім тисяч транслайнів, які користуються S L X. Ціна токену на сьогоднішній день, відповідно, на моніторі. чотирнадцять тисяч підписників в інста, в Твіттері і в Інстаграмі у нас дві тисячі двісті вісімдесят шість підписників. Тому, якщо є можливість і є бажання, підписуйтесь на Slate сторінку в Інстаграмі. На сьогоднішній день продовжується дванадцятий стейдж продажу сі бі ді сі, на якому залишилось більше шести мільйонів токенів. Нагадую, що паралельно з цим в нас продовжується акція Staking Hero двадцять двадцять чотири, Щоб, для, щоб прийняти участь в ній, мені потрібно купити двісті тисяч S L X на Stellar DEX або ж мати в себе на гаманці. З цими двохсот тисячами зайти в продаж C B D C. Відповідно, кожні двісті тисяч Starslux, які ми застейкаємо на C B D C сейлі, дадуть нам бейдж Staking Hero двадцять двадцять чотири. Усі умови прописані, тому користуйтесь і вам вишлють ваш бейдж Staking Hero двадцять двадцять чотири. Можна отримати або ж золотий, або срібний бейдж. Далі продовжуємо. Нагадую, зараз ми проведемо розіграш п'яти ваучерів по тисячі S L X. Пропоную починати. Всі гаманці у нас зафіксовані на колесі. Кожен може перевірити наявність свого гаманця. А я розпочинаю. Перший гаманець є. Другий гаманець є. Третій гаманець є. Четвертий гаманець є. П'ятий гаманець є. Шостий гаманець. Сьомий, Восьмий, дев'ятий, десятий гаманець. десять гаманців ми визначили. У вас є можливість отримати приз, якщо ви будете один з п'яти чоловік, хто перший напишуть свої нікнейми в коментарях до відео і, відповідно, буде підтверджені адміністратором каналу. Продовжуємо розіграш від Бомбербоя. У нас сьогодні сімсот сорок один підписник на каналі, тому визначаємо одинадцятий гаманець <clears throat> і визначимо <clears throat> потім йому виграш. Є одинадцятий гаманець маємо. Відповідно, бачимо всі гаманці, які в нас потенційно можуть виграти приз. Ми продовжуємо, визначаємо для нашого одинадцятого гаманця розіграшу від Бомбарбоя його виграш. Маємо шістдесят три записи по кількості гаманців. Ну, пробуємо. Удачі! Цей приз переходить на наступну роздачу. Так що, така ситуація. сімсот сорок один S L X вже переміщується на слідуючу роздачу. Якщо на слідуючій роздачі буде анульовано результат, то результат анулюється. Якщо подвоюється, то подвоюється подвійно і старий сьогоднішній розіграш, і, і наступного розіграшу приз теж подвоюється. Або ж скасується, або ж залишиться таким, яким він є.
Так що розіграш ми провели. Чекаю всіх в коментарях. Наступний розіграш буде чотирнадцятого сьомого до тринадцятої години по київському часу. Вітаю потенційних переможців, всім іншим щасливого, безпечного, хорошого дня.